А стравою вихідного дня у нас на сьогодні є кишка, начинена картоплею. Трішки вам краси у кадр.
А зі мною мій помічник. У нас сьогодні субота, вихідний, гарна погода. І хочеться скористатися моментом, посапати бур'янець. Вже частково я посапала, ось там, посапала. Полуниця рясно цвіте. І що хочу сказати. Пересіватиму моркву, тому що вона майже не зійшла. Може, два-три стебельця зійшло і все. Тому пересіватиму. Мабуть, тоді, коли було дуже холодно чи що, хоча моркві це не вадить, не знаю. І дощ був, і все, всі умови наче. Але, може, насіння таке вже, не знаю. Пересіватиму. Ще он посипаю. Осет у мене росте. Там он рання вже картопля посапала я, піднялася. Ту, що ми в першу чергу посадили були з дітками. Це цибулька. І ось який часничок, я його трошки підрихлила. Е, так, бурячок, не знаю теж, якось наче сходить, наче сходить. Але не впевнена. Тут хочу, вон дві луночки зробила. Не знаю, чи воно буде там. Холодочок трошки бачу, але буде нам. Має, має бути. Патісони небагато, два-три кущика. І е, так само візьму вже готовий голландський м, пророщений вже кабачок. Зо два корчики, вони дуже плодоносні, тому не варто е, насаджувати, якщо хіба ну, худобі чи кому курам не терти. А і так для нас, то нам вистачає два-три кущика аж повністю. І навіть щоб і закрутити, і наїстися. Так, це така рясна зійшла редиска. Я її побризкала від блошки оцеї, бо вона вся вже була дирява, не встигла зійти, вже вся дирява. Це горошок. Теж просапала його, прорихлила рядочки. Там зараз посію Огірок, тому що е, мій експеримент, не знаю, цьогоріч не зійшло майже нічого під дугами. Дуже прикро, тому що гарне дороге насіння було, хоча дівчат питала теж, які разом ми купували то насіння, то кажуть, так як і в мене, теж зараз посиплю мурашки чорні такі, з'їли все насіння майже, або всю розсаду, все, що зійшло. Або майже все. Тому буду щось пересівати, щось куплю вже готовому вигляді розсаду. Ну, якось так. Рік на рік не переходиться. Минулого року краще все, рясніше зійшло. Цього року трошки не так, але дяка Богу і за те. Ось, тому працюємо. Пишіть, діліться, як у вас справи, хто що садив, як що зійшло, чи розсадою. Тут пізня в мене картопля. Ось теж гарно прорихлила, просапала, вже подекуди прориваються чубочки. Ця полуничка, що садила пізня, що дала мені коліжанка, дуже гарно вся-вся прийнялася тут гарно. І навіть повикидала цвіт, я його пообривала, тому що в перший рік, для того, щоб вона гарно прижилася, наростила кореневу систему і листочки, треба, щоб вона не витрачалася на плоди, плодоносіння, цвітіння і так далі. Ось така то справа. Троянди, поле троянд моїх піднімається. Бур'ян трохи позбивали, але там ще треба, не знаю, чимось і кропили ми. Це кропіння просто, я думала, трохи ем, полегшити собі роботу, але бачу, не дуже воно мені дієве було, або якісь препарати не ті. Ну, коротше, експериментую методами спроб і помилок. Ну, теж таке своєрідне навчання в мене. Так, все, любі друзі, я працюю. Зараз проляю луночки, тому що вологи вже не так багато, проляю, щоб насіннячко в такому стані, можливо, проросте цього разу. Ще це часничок е, ярий, ось такий. Можливо, теж його чимось підживити, може посиплю, попудрю е, попелом, підживлю. Цей часничок дуже гарний, але кінчики теж трошечки вже пожовкли. Ну, це для нього, мабуть, нормальна така вегетаційна. Це е, можливо, не знаю. Того року теж так було, але гарний був часник. Дуже гарний, міцненький, гарненький, мені подобається. Так, все, сію, пересіваю. І сподіваюся, що цього разу все буде вдало, все вдасться.
І ось хочу показати, купила собі отакий от засіб від мурашок. Сподіваюся, що він поможе. Я навколо хати посипала, бо вони навіть під фундамент то налазять і всередину хати. А зараз зробили ремонт, тому стараємося все пообсипувати по кругу, щоб вони десь далі собі відходили і нам не заважали. Це не реклама, просто ділюсь, показую, чим я користуюсь. Можливо, підкажете інший якийсь засіб, то буду дуже вдячна. Ну ось, друзі, бур'янець посапали, прорихлила ручним тим культиватором, чи як він там правильно називається, той інструмент. Зараз картопелька піде в ріст, вон, так як ось та рання, яку ми перші посадили, а потім я її підрихлила, вона прямо ні, таке враження, наче за ніч, <laughs> за день підросла. Тому дощом трошки забило городину. Ми його дали йому кисню, зараз піде все в ріст. Ось навіть колорадські жуки вже є, вже не встигла вилізти, а вже є. Так, тут пересіяна морква. Так, і тут рядочок бурячка ще посіяла на всяк випадок, підстрахувалася. Тут міжряддя, між редискою посіяла спаржеву квасолю. Там от попід межу огірки різних сортів, щоб не одного, а дійсно якісь, подивлюся, щоб гарно зійшли, тому що на підвіконні в мене теж дуже гарно одні із голубчик, здається, називається. Дуже мені сподобався. Такий, знаєте, рясний-рясний, невеличкі такі пупирчаті і, ну, коротше, покажу, подивитися. Так, це посапала, підрихлила горошок. В парничку все поляла, передивилася, наче там ще кілька є невеличких таких помідорин. Перець щось я не бачила. І трохи є капусти, наверно, цвітна або брокколі, точно не знаю вже. І підсіяла пекінську капусту. Ось. І так, ще там біля картоплі е- Біля картоплі посадила три види патисону: оранжевий, білий і жовтий. Сподіваюся, що цього разу зійде. Тут попід межу я була, сіяла теж і квасольку, і кукурудзку, але нічого немає. Можливо, пізніше зійде, може зовсім не зійде, тоді куплю на всяк випадок, пересію. Якщо посходить <laughs> в два ради, то тоді проріджу або що, не знаю, аби вже воно вже зійшло і дійсно був гарний результат і урожай. Так, і тут пізня картопля, новий сорт нам дали, не знаю, як називається. Ось вже подекуди чубки видно, я його теж гарно прорихлила отим культиватором. Тут бур'янцю майже не було, такі дрібнесенькі, то я якраз ним і е, просапала все. Ось, ось так, це у нас позначена межа, де картопля є. Взагалі, ну, новий сорт. Я його відділила взагалі від загального того городу, хоча там теж відсівала бурячком, відділяла і рання, і така рожева, не знаю, як називається. Тут у мене ще є кусочок, це хочу на всяк випадок, хай буде, щоб якась розсада як прийметься, чи е, хтось щось дасть, чи, ну, коротше, щось посіяти, як розсадити ту навіть е, капусту. Ось. І тут шматочок, це хочу ще перці, помідори посіяти, можливо, якийсь баклажан, точно не знаю, не впевнена. Але, але ось так. Все, мої хороші, це такий добрий шмат ще полуниці є. І, і великий шмат троянд. Все, зелень активно теж росте їм. Дуже її полюбляю. Ну, ось так, тепер йдемо фарбувати крашенки з дітками, готуватися до святкування Великодня. Пасочки цього року не пекла, мама мені дала. Ось, тому що цілими днями на роботі, хоча можна було б якби е, сьогодні, чи... але дуже вже втомилася, якщо чесно, тому дуже рада тому, що в мене є мамуся, яка дуже смачну випічку випікає, пиріжки, от, е, паски, хліб, ось, ось таке. Так, все, мої хороші. Потім, може, ще покажу, підключуся, покажемо, які крашеночки, як кошики збираємо, що збираємо. Ось там ковбаска теж є домашня нам. Одні батьки і другі батьки. Ну, чоловіка вчора приїжджали до нас, батьки дали кільце ковбаски, і моя мама спекла кільце своєї ковбаски. От все посвяткуємо. Хрін домашній, до речі, теж брат з мамою зробили. Дуже міцний, такий дуже смачний, не рівня магазинному, це навіть не обговорюється. Ось. Е, ну, ось такі от справи.
Вон у вікні, дивіться, яка красуня в мене є. Треба буде ще висадити її. Троянда зацвіла рясно-рясно. А ось рясно цвітуть, квітують домашні ось ті огірочки. Оце цей, як я казала, називається голубок. Дивіться, який він рясний. А ось ці то інший, такий гладко, шкірка гладенька, ну і, напевно, більша буде просто ліана. Не знаю, поки що ось так ще не цвіте, а оцей дуже гарний. Це цей, що перший зійшов, дуже гарно, ось цей. Тут от я попересаджувала їх, і ось така у мене краса на підвіконні. Гарно попрацювали, дивіться, як аж запеклося обличчя, розчервонілося, перетрудилась трошки. Так, що, пообідаємо трошки зараз. Купила салатик для, для салатику е, молоду капусточку, помідорки, огірок своєї зелені. Зараз покуштуємо. І розігрівається пісненький е, супчик гречаний. Оскільки буде паска і ковбаска, тому хочеться щось легкого. Зараз перекусимо. На десерт у нас є морозиво шоколадне. І все, в принципі, будемо трошки відпочивати. Відпочину, потім спечу сирну бабку. Ну, верніше, ну, коротше, якщо, можливо, покажу. Ой, розкажу ж трошки. Запланувала сирну таку запіканочку. Я, ну, пекла, неодноразово показувала рецепт, дуже смачна, легка, але просто планую її порційною зробити, щоб було зручніше, можливо, навіть і у кошик великодній покладемо і е, поснідаємо е, смачним і корисним таким десертом. Ось, крашеночки будемо робити ще, повикупуємося і будемо готуватися до Великодня, до свята. Так, на кладовищі теж ми все поприбирали, пофарбували, попідклеювали дещо, повідколювалося там плитка трошки ось. І насадили квітів, тому що буде провідна неділя, і тому що треба вшанувати пам'ять наших родичів. У мене це мій батько, вічна йому пам'ять. Так, все.
Готуємо салат. Ну, звичайний салат весняний. Нарізаємо дрібну капусту. Вже нагрівся суп, тому вимкнула і працюємо. Ось такою соломкою. До речі, новий манікюрчик. Заскучила за френчиком. І форму мені поправили. Гарненький такий квадрат. Попередня була манікюрщиця, сама попередня. Сказала, що мені не пасуватиме. Дуже навіть пасує, правда? Не будемо відволікатися, працюємо далі. Домашня цибулька зелена. Домашня петрушка. Мало хто знає, але ось такий трав'яний зелений колір мій найулюбленіший. Хоча в мене багато є рожевого, червоного, тому що я дуже світла, шкіра світла, і мені це дуже пасує, хоча такий колір теж мені пасує. І мало хто знає, що насправді дуже полюбляю зелений колір і зелень теж обожнюю. Нарізаємо. Ось так готуємо, просто і легко, як наче з друзями розмовляємо, ділимося своїми якимось секретиками, емоціями, досвідом. Це ж прекрасно, правда? І для кислинки додам кваску. Дуже люблю. Це моя пора. Ось ця зелень, це чудово. Обов'язково поділіться своїми враженнями також. Розкажіть щось цікаве про себе. А, і напишіть обов'язково, чи подобається вам мій настрій в такому форматі відео.
Це мене і мотивує, і з нами такий зворотній зв'язок відбувається, живе спілкування. Тому буду дуже вдячна вам за вашу увагу, за ваш досвід, за те, що ви у мене такі хороші. Що ж, далі нарізала всього. Можливо, ще є помідорка, огірочок можна покришити. Я можу їсти і так, просто зелені різної купу. Накришити, заправити і все. Але ураз у нас є помідорка і огірочок, то чому б сюди не додати, правильно? Так, так, Оленочко, я чую, чую, як ви мені <laughs> відповідаєте. Так. Ось так. Простий собі такий салатик. Що є під рукою, накришили все, що полюбляєте. І хай смакує і приносить користь. М-м-м. Додам ще огірочок. Люблю також в салати додавати бринзу або фету. І син теж дуже так полюбляє. Донечка не дуже любить таке, такий салат. Вона любить огірки, помідори не свіжі майже не їсть, зате домашній кетчуп обожнює. Ось такі двоє рідненьких і зовсім різних. Так. Тепер заправляємо. На ваш смак можна діжонська гірчиця, сіль або соєвий соус, пахуча якась олія. У мене, наприклад, це соняшникова. Хоча дуже полюбляю і оливкову, але якось у нас купувала тут на місці і на хорошу якісну не попала, тому що якась була без смаку, без аромату. Соєвий соус цьому, цього разу буде. Ну і, в принципі, все.
Ще є в мене бринза, можна її додати. Дуже смачна, до речі, вона мені дуже подобається, дуже вдала. Скільки раз вже брала, дуже вона така класна. Не рекламую, просто ділюся. Реально крута. Ну, коротше, ось так. Хто хоче собі додати, може в тарілочку зразу не, не хочу. Хочу, щоб всі їли. Так, все, перемішуємо. Обережно, помаленьку. І смакуємо. І вам смачного. Дякую вам всім за те, що ви у мене такі чудові. Ну, ось ще хотіла вам показати. Додала, Дашуньки відкинула те, що вона любить. А вона дуже любить капусту з петрушечкою, отак, з огірочком. Дуже полюбляє. А ми з Ванюшею любимо все, <laughs> усе, все решту. Ну, ось такий салатик. Так, сипаємо супчику, накидаємо і обідаємо. І вам смачного бажаю, гарного настрою, мирного неба. Будьте здорові!